Вітаю! Ось і зацвіли мої маленькі хризантемки, які я живцювала літом і показувала на відео. Тут поливу не було, я не мала змоги їх поливати. Вони як і виросли, так і виросли. Цього року стояла дуже велика засуха. Ну, але і так. Вони молодці, бо я думала, що не витримають і пропадуть. Ось така бордова дуже гарна. І такий біленький ельф. І рожеві. І рожеві. Я працюю, викопую їх на завтра на базар. Звичайно, це невелика ціна. 15-20 гривень – це невелика ціна. Але це більше як нічого, зважаючи на те, що я тільки два рази тут прополола бур'яни. Вони собі виросли самі, і я їм дуже дякую. А зараз буду працювати. Бувайте всі здорові, живцюйте хризантемку, вирощуйте. На невеличкій площі такої хризантемки можна посадити дуже багато. І хоч продаємо дешево, люди купляють з задоволенням, розводять собі, на другий рік з неї будуть гарні великі кущики. А зараз буду працювати. До побачення. Гарного усім дня!